Мам! Тат! Бас! Я що, залишився один вдома? А, ну да, мені ж 33, я живу без батьків.
A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere. A place where you can meet Saint Nick, so join our journey there.
Нарешті я один і можу подивитися розряд.
Скільки ваших припущень були неправильними?
О, ні, це мокрі бандити! Я не встиг встановити пастки!
Ми не мокрі бандити.
Ми власники квартири.
Заткнись, Марве. Ми власники квартири. І прийшли до тебе підняти тобі на наступний рік оренду.
Так йому, Гаррі.
Заткнись, Марве.
Так це не проблема, ми можемо просто переоформити договір.
А чого ти такий спокійний, малий?
Заткнись, Марве. А чого ти такий спокійний, малий?
Все просто, тому що в мене є картка Хамелеон від Сенсбанк. Я на ній можу встановити ліміт до 50 тисяч гривень.
Не гекай.
Ага.
Будь обережний з кредитними коштами, малий. Того, що через 62 дні почнуть капати відсотки.
Опа.
Не опай.
Ага.
Не в Сенсбанк. З карткою Хамелеон у вас буде пільговий період 365 днів на рік. Серйозно? Переходь за посиланням в описі або скануй QR-код та ставай клієнтом Сенсбанк. Адже це має сенс.